Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні я займаюся таким ділом, як ремонт якогось ізділля, якось у нас. Ну, ремонтую свої чуні. Чуні — це такий, типа, ну як, теплий великий носок, який надіваєш на ногу, потім всуваєш в сапожок. Сапожок обичний з піни, як ото кажуть, простий сільський таке взуття. Чуні оці, ну, цілі, нормальні, постирала чистенькі, а протерлася, ну як, втопталася сама п'ятка. П'ятка, оця шерсть вилізла, чи я навіть не знаю, як його звати. Ну, коротше, воно геть тонесеньке зробилося, виходить холодно. В чунях як більше в цих ходжу в хаті, так як я дуже мерзну в ноги, тапочки мені ніякі не підходять із-за того, що в мене плоскостопія, мені важко ходити, коли на підошві, наприклад, там п'ятка є. Мені треба, щоб типу, рівне, таке просте, в носках, або оце в таких теплих чунях. Я вирішила їх якось підремонтувати, так як куплять, ну навіщо їх куплять, як можна просто уділити дві-три минути часу, коли, наприклад, там плита топиться, на плиті вариться обід і там, ну, те, що воно собі там само вариться, дрова вкинув. І вирішила підремонтувати. Ззовні я зробила латку таку із старих джинсових штанів, а у середину я вивернула, зробила латку з отакого, з отакої ткані. У мене була кофта, вона наче як в'язана, така нитка, як отакої травка, чи я не знаю. Ну, коротше, в мене там був дуже великий такий комір, і він мені не подобався, я його просто розторочила, отшила. І з цього вирізала такий невеличкий клаптик, і всередину в ці чуні вшила тепле. А зверху вже пришила такий кусочок джинсу, щоб не так протирався, просто ниточкою гарно обшила та і все. А щоб удобніше було шити, я якщо ремонтую деякі носки, бо там які тонкі, невірні викидаю, а які десь теплі, там десь невеличка дирочка, то я надіваю носок на лампочку, обичну просту лампочку, яка згорівша, вже не вкрутиш там у цоколь, не буде вона світити. Я е, ті викидаю, десь одну оставляю. А потім носка на лампочку наділа і удобно зверху зашиваю. А тут, думаю, ну, чуні це здорові, великі, ну, ну як його, ну, невдобно. Коротше, я сюди всередину просто-напросто за, як кажуть, вставила Зараз покажу рулон <laughs> із бумагою. Сьогодні в магазині купила. О, рулон бумаги. І красота, удобно, зверху поставила собі на ногу. Красота, зашила, все, ти чуні. Ну, це тут ось, звісно, ще де ногою засуваєш сапожок, рукою вічно тянеш, і воно торбеться. Ну, тут теж я зараз заштопаю легенько, щоб він був більш цілий. І буду собі вдома якось бігати, щоб ноги було тепло. Вічно мерзляк якось. От такі мої сьогодні маленькі справи. Попила чай. І з такими пряничками взяла в магазині трошки таких хрустиків, таких вафельних. Та й оце собі сидю шию, поки звариться обід, а далі вже буду дивитися, що мені робити. На дворі у нас дуже холодно, настояща зима, мороз. На завтра знову мороз передають більше десяти градусів. Не знаю, чи надовго, ну, як кажуть, привикли чуть-чуть, щоб була не сильно холодна зима, а тепер холодно. Ну нічого, переживемо. Вроді кажуть, до першого числа, ще тиждень-два, та й, та й буде вже по морозові. Так що всім гарного дня, головне мирного і тихого. А ми працюємо далі. Їдемо на роботу. Павлік сніжки ліпив на тин, така замок із снігу. Машина вже наша їде, так що їдемо на вечірню дойку.